Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І слухати ми будемо казку, яку написав Михайло Коцюбинський «Брати місяці». Сердиться березень, вітром бурхає, аж голі дерева стогнуть та гнуться, землю замерзлу вдень дощиком мочить, а на ніч морозом дужим стискає. Хмари збирає з усіх закутків неба, що нікуди сонцю й глянуть на землю. Ринуть весняні води рікою, дороги та греблі всюди руйнують. Мокра ж хуртеча на полі і в лісі, билину зелену снігом вкриває. Сердиться березень, серце віщує, що скоро вже скоро йому доведеться квітню квітчастому, меншому брату, своє королівство, землю віддати. І він замишляє ось що зробити. Квітня квітчастого, меншого брата, ніби покликать до себе у гості. От зараз хмари роздмухав по небу, а сам поклонився сонцю ясному. Просить він сонечка помочі з неба, буйнесенькі стануть теж у пригоді. Землю сушити, травицею вкрити, первоцвітом, рястом гаю квітчати. Тільки що глянуло сонечка з неба, вже і стежка біленька в'ється болотом, пташка щебече в повітрі прозорім, травиця зелена з снігу вилазить, бачить, що сонечко щиро працює, пташок посилає березень хитрий, тих, що то з вирію просто летіли, в гостину до себе брата прохати. Квітень, почувши запросини тії, поїду, зрадівши, каже до брата, й очі веселі від щастя засяли. Зараз почав він ладнатись дорогу. Лаштує чумацького воза на пашу, рясту, фіалок готує для коней, а сам надягає шати зелені.
Гов, а куди це ти, братику, їдеш? Хтось крикнув йому голосочком дитячим. Квітень оглянувсь та, скинувши оком, молодшого брата Травня побачив. Травень був хлопчик на диво вродливий, як небо очиці сині блакитні, шати на ньому із квітів веселих, аж пахощі гарні віють від нього, в пишній короні росинки перлисті, так грають на сонці, немов самоцвіти. Скаже він слово, то так і здається, що то соловейко в лузі співає. Квітень вітається з Травнем та й каже: «То березня в гості, братику, їду». Травень відразу чогось засмутився. «Знаєш що, — каже, — друже мій милий, скажу тобі нишком дивні речі. Матінка наша, весна запашная, бувало, малого мене пригортає та часом зітхне і промовить тихенько: Трьох вас, синів, я у світоньки маю, березень старший — дитина лукава. Як візьмеш на воза ще човен та сані, тоді рушай сміло до березня в гості». Слухає квітень розумної ради і на воза складає човен та сани. От обнялися брати на прощання, рушили коні, і квітень поїхав. Хутко біжать коненята ситенькі, дорога суха, аж курява в'ється. Збоку зелені лани простяглися, немов оксамит той, сяють на сонці. Небо безхмарне високо синіє, а долі первоцвіт лісом послався. Пташка щебече в повітрі веснянім, радісно в квітня тріпоче серденько. З грудей його пісня сама так і ллється. Полем лунає, лісами, лугами. До неба злітають звуки чудові. Довго вже їде так місяць щасливий, як от хто зна звідки хмари взялися, небо вдягнули у чорні шати.
На землю спустились дощиком, снігом, холод повіяв, вітри забурхали, пристали в болоті коні ступати. Що це? Шумить щось в долині так грізно? Ось ближче, ще й ближче, клекіт вже чути. Видно, як катяться хвилі шалені, то річка у повідь враз розлилася. Бачить сполоханий квітень, що лихо. Спускає він хутко човен на воду, сани на човна бере й коненята, в руках його дужих вгинаються весла. Хвилями річка на човен аж скаче, відскакують з плюскотом хвилі од човна. Криги здорові пливуть звідусюду, а вітер із снігом в очі шмагає. Вдарився квітень руками об поли, та нічого діять, гірш вже не буде. Коні впрягає у сани і їде. В глибоких заметах брьохають коні. Хуга снігами вкриває дорогу, глянеш навколо, світа не видно. На ніч мороз, як потисне страшенний, понівечив лютий ряст та фіалки, ті, що то квітень взяв коням на пашу, і самого крізь шати квітня доймає. Змерз подорожній, аж труситься бідний. На ранок немов потеплішало трохи, минається сніг вже, всюди болото. От як зайнявся край неба на сході, й червоними стали хмари з краєчку. Березень встав і пішов оглядати своє королівство, землю побиту. Став край дороги, на палицю сперся, сердиті у простір втупивши очі, сам весь червоний од вітру та злості, гляне й аж крикнув: «Он квітень вже їде!» Вітер бурхливий раптом ущухнув, хмари одразу розбіглися з неба, і сонце братів двох зустріч осяло. Слухає березень квітня пригоди, як травень порадив їхать в гостину. Слухає пильно, а далі як скрикне: Я ж тобі, братику травню, віддячу, скрикнув так грізно і, парою знявшись, полинув в оселю чорної хмари, квітню квітчастому, меншому брату своє королівство, землю залишив. І досі ще березень гнівний на брата, залізе уранці нишком в садочок, квіти та зілля морозом потопче, аж довго травень плаче росою. Діти, про яких братів місяців була казка? Так, про березень і квітень. А хто кого запросив у гості? Березень запросив у гості квітня. Чи хотів березень квітню уступати своє королівство? Ні, не хотів. Дітки, я гадаю, вам казочка сподобалася. Дякую за увагу і до побачення!